Замість читального залу в приміщенні – столики на відкритому повітрі. Так біля міської бібліотеки імені Лесі Українки облаштували простір для відвідувачів, розповідає бібліотекарка Лариса Гаврилюк. Каже, щороку вигадують нові розваги для містян, квести та зустрічі. Усе для того, аби побільше людей відвідувало книгозбірню.
Мета акції, звісно ж, залучити до нашої бібліотеки чим більше користувачів, розповісти, які цікаві форми роботи проводяться в бібліотеці, адже ми вже всі знаємо, що нині бібліотека – це не просто книгозбірня, це культурний центр.
Але багато що залежить від, від настрою, чи то вона спроба навіть повніше. Бо дійсно зазвичай поезія приходить прозаїки, люди скажуть, що це десь, знаєте, якийсь такий імпульс, і ти біжиш чи там сидиш і швиденько на, на колінах, на, в телефоні те йде.
Сьогодні для гостей закладу, окрім книг, підготували й зустріч із черкаською поетесою Ганною Клименко-Синьоок. Вона спілкувалася із гостями та декламувала власні вірші.
Я пішла би за сяйвом услід, краєм ока чи серця вхопивши прорис тіні чи просвіт століть.
Відвідувачка заходу Валентина Шапошнікова розповідає, під парасолькою на вулиці слова звучать інакше. У такій атмосфері легко знайти однодумців та добре провести час, додає жінка.
Відкрите повітря, оце сонечко, яке ледь і забігає, і вибігає. Оця атмосфера така, знаєте, вона дійсно така камерна. Тому що ну, всі знаки, всі там кольори, але слово якраз звучить не в приміщенні, а звідси десь і птичка пролетить, десь і той образ, на який показувала сьогодні поетеса цієї нашої скрипальки.
Книги або періодику для читання можна обрати в бібліотеці на книжкових стелажах. Тут і художня література, і наукова, і книги сучасних авторів. Бібліотекарка Яніна Куть розповідає, які жанри беруть найчастіше.
Якщо це люди більш старшого віку, вони люблять щось легеньке, якісь жіночі романи, детективи. Юнацтво, воно зараз дуже багато запиту робить щодо психологічної літератури. Тобто, там, як навчитись чогось, як бути більш успішним. Учні, молодь, вони питають, звичайно, за шкільною програмою книги.
Бібліотекарка додає, літом люди надають перевагу читанню на вулиці і часто цікавляться подібними ініціативами.
Зараз в межах карантину, то це ну, дуже-дуже якби для людей і новинка, і їм подобається, що можна на, на, на свіжому повітрі посидіти, почитати. Запитують, коли у вас такі дні, тому що збирається, ну, можна сказати, таке коло людей, які цінують літературу, книги, вони знаходять спільні якісь інтереси і теми для розмов.
Акція «Бібліотека під парасолькою» у Черкасах триває десятий рік поспіль. До неї долучилося чотирнадцять закладів міста. Діятиме вона щосереди до кінця літа, зазначила Яніна Куть. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.